Один господар мав два сторожі при хаті, а то такі, що пошукати. Лиш що Гривко лінивий трохи був. І в літні дні, як від Сивка я чув, любив гарненько попіспати. Але прийшла зима. Мороз кресав, Сивко й Гривко в клубки ся звили, Гривко ж у плач. О, Сивку, брате милий, коби вже Господь Бог то літечко вже дав, тогді в сей час будую собі хату. Дав Бог і літечка діждати. Гривко, який задовгий був, простягся в холодку, за хату вже й забув. Але Сивко го будить. Брате, вставай, будем хату будувати. Чи ти осліп до біса, чи що тобі? Гавкнув Гривко, аж перепудився Сивко. Не видиш, де мій ніс, де мої лаби, і ще й мій довгий хвіст? Хіба б я одурів таку велику хату загадувати будувати? Та же ти сам казав. Але коли? Ще у зимі. Тепер же дав Бог літо. А літо на то-то, щоб спати та ся гріти. Лиши мене. Я хочу спати. Ах. Беріть собі на розум, діти. Таких Гривків багато є на світі. Ось і баєчці кінець, а хто слухав, молодець.